Один з семінарії сказав: «Міст багато, а файне одне». Це про Тернопіль, звісно. Я зачитаю з файного міста Тернопіль слово Всевишнього Бога з двадцять сьомого розділу, з першого вірша. «Рано вранці всі первосвященники та старійшини народу зібралися, щоб винести Ісусові смертельний вирок. Первосвященники та книжники, старійшини народу були релігійною елітою того часу, провідною ланкою, яке мало би являти світло народу Ізраїля. Як бачимо, вони всі зібралися для того, щоб винести Синові Божому смертельний вирок. Друзі, про що варто задуматися? На сьогоднішній день багато з нас релігійні, називаємо себе віруючими, але будьмо уважні, чи своїм життям, своїми вчинками, своїм его і всім, що є своє, чи не виносимо ми Христу смертельний вирок, чи не засуджуємо Його? Друзі, це те, про що варто подумати. Сьогодні вранці навіть. Благословень.